Заощадження в банку, інвестиція у власну справу чи покупка нерухомості. Чи не кожен шукає найбільш надійний спосіб зберегти або ж навіть помножити власні заощадження? А куди, на думку подолян, найбільш надійно вкласти власні кошти?
В свою справу, в нерухомість.
Чому так вважаєте?
Ну, нерухомість завжди актуальна, тобто з роками тільки росте в ціні, відповідно, що в майбутньому можна буде гарно заробити, взагалі, якщо в оренду здавати, тобто це в майбутнє вклад.
А щодо власної справи, ви також її зазначили.
Так, ну, це завжди розвиток, це завжди також, якщо вкладаєш, більше маєш.
Я думаю, у саморозвиток найкраще інвестувати гроші. Найвигідніша інвестиція – це інвестувати в свій розвиток.
Картоплю.
Чому так вважаєте?
Тому що це незмінний продукт. Можна самому це їсти, можна продавати на стороні, можна інвестувати в скотину.
На війну, а куди інакше можна? Зараз в воєнний час інвестувати гроші.
Чому?
Ну як? То ж <laughs> допомога повинна армії бути. Кожен українець сознательний повинен підтримувати збройні, як <laughs> раніше було, зараз Вооружені сили України.
Не знаю, зараз нікуди.
Напевно, в нерухомість.
Чому так вважаєте?
Ну, нерухомість завжди буде в ціні і завжди потрібна, актуальна, мені здається.